Доброго дня або доброго вечора. Ми е, продовжуємо наш цикл передач по встановленню конституційного устрою в Україні. Попередня передача у нас, в попередній передачі ми радили зробити запити до органів місцевого самоврядування, щоб побачити, що в державі відсутній якраз конституційний порядок, який і дає можливість взагалі працювати економіці, там, забезпечувати соціальний захист, чи взагалі будь-яке яке цивілізоване існування громадянам в державі. І сьогодні ми якраз поговоримо про е, такі відповіді органів місцевого самоврядування в Сєвєродонецьку, щоб можна було е, побачити е, як, як, якби документально, е, як це виглядає саме у нас. І, чесно кажучи, хочеться почати з себе. От, громадянина України Білоцерківської Ріми Миколаївни. От що в мене є? Да? У мене є паспорт, на останній сторіночці якого є витяг з положення про паспорт громадянина України, в якому чітко зазначено, що я просто собі роздрукувала такий кусочок з того положення, в ньому написано, що <clears throat> паспорт громадянина є України є документом, що посвідчує особу власника і підтверджує громадянство України. Тобто ми це речення дали всім філологам в Україні. Вони нам прочитали, що це не той документ, як ми звикли його використовувати як документ, який посвідчує його особу власника, да? Тому що тут такого слова, як його, немає. Тут є слова посвідчує особу власника та підтверджує громадянство України. Тобто він підтверджує особу власника України і підтверджує громадянство України. У мене є документ, що я є власником цієї держави, а це дорівнює громадянину України. Що ще в нас з вами є? От ми в Сєвєродонецьку зробили отакий запит з печатками архіву органів державної влади. Ми маємо Конституцію України, в якій написано, що в тринадцятій статті Конституції я громадянин, є власником землі, її надр, повітряного простору, <clears throat> природних ресурсів і так далі, що є прав, об'єктами права власності українського народу. І мене, як громадянки, одною з е, представників цього українського народу. Крім того, сто сорок друга стаття Конституції, сто сорокова е, про територіальний устрій, місцеве самоврядування, вона говорить про те, що я як громадянка е, України і член територіальної громади є ще власником е, значить, рухомого, нерухомого майна на, на території, де я проживаю, знов землі, доходів місцевого бюджету, природних ресурсів, що є у власності територіальної громади. Тобто тут я ще виступаю власником територіаль... власності територіальної громади. І крім того, у мене ще є отакий документ, який називається Акт проголошення незалежності України, який ми з вами проголосували першого грудня дев'яносто першого року, він теж завірений орга-, архівом органів державної влади. А також результати референдуму, теж завірені архівом органів державної влади. І м, оці документи, мій паспорт, Конституція України, акт проголошення незалежності, результати референдуму, затверджені органів нам державної влади, це є засновницькі документи нашої держави. Тут не вистачає тільки статуту територіальної громади, який ми повинні з вами от в процесі цих е, наших зустрічей сформувати, зробити, провести загальні збори, прийняти і покласти зверху на ці документи, щоб це були засновницькі документи кожної територіальної громади, де ми з вами проживаємо. Документи, які підтверджують право власності громадянина, який проживає на, на цій території, на власність територіальної громади. От у нас все є, навіть з печатками архівів органів державної влади. А що ж є в органів місцевого самоврядування, які, наприклад, працюють в місті Сєвєродонецьку? От положимо, знаєте, так на вагу. Отут все є. А що є тут? Ми зробили запит до Міністерства юстиції України в Луганській області. Чи є ж той власник, територіальна громада в місті Сєвєродонецьку? От е, ми маємо таку відповідь, що навіть статуту станом на п'ятнадцяте нуль дев'яте дві тисячі одинадцятого року, коли ми робили запит, а зараз той стан не змінився, статуту Сєвєродонецької міської ради нема, тобто засновницького документу, який би давав можливість зареєструвати громадянину-власнику, е, юридичну особу власника територіальної громади, його не існує. Ви можете його так само подивитися е, разом зі мною. Крім того, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців говорить про те, що територіальна громада міста Сєвєродонецька, як це написано в сто сороковій статті Конституції, вона відсутня.
Що ж нам говорить сама Сєвєродонецька міська рада, яка е, утворена у відсутність якраз е, її засновника територіальної громади міста Сєвєродонецька, тому що сто сороковій, сто сорок другій, сто сорок третій статті Конституції там написано, що територіальна громада безпосередньо керує своїм майном, тобто через статут, або через утворені нею органи місцевого самоврядування. Тобто ми нормальні люди, ми розуміємо, якщо немає первинного суб'єкта територіальної громади, який би міг заснувати орган місцевого самоврядування, то чого ж тоді у нас існує той орган місцевого самоврядування, який себе називає Сєвєродонецька міська рада? І отримавши ці документи, ми зрозуміли, що е, такого органу бути не може в природі, але він є. І коли ми отримали витяг з Державного реєстру юридичних і фізичних осіб-підприємців про Сєвєродонецьку міську раду, ми побачили, що вона зареєстрована двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року. І, до речі, по всій Україні, де ми робили запити, всі міські ради у відсутність територіальних громад-засновників засновані в один і той же день, двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року. В цей день е, реєстрацію провести юридичної особи Сєвєродонецької міської ради чи будь-якої міської ради неможливо було, тому що, ну, по-перше, не було, як ви вже зрозуміли, первинного суб'єкта, який міг би по Конституції заснувати цей орган місцевого самоврядування. А по-друге, навіть не було норм законодавства, за яким можна було би зареєструвати орган місцевого самоврядування. Тому що на той час, на двадцять перше нуль п'яте дев'яносто сьомого року, ще діяло законодавство С Р С Р, за яким були ради народних депутатів, а не органи місцевого самоврядування. І тому ця е, реєстрація двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року Сєвєродонецької міської ради у відсутність засновника, у відсутність законодавства, таке, яке би могло дати можливість зареєструвати такий орган місцевого самоврядування, воно робить цю міську раду нікчемною. Тобто, ну це просто, по-перше, не орган. По-друге, це навіть не юридична особа, тому що відсутність законодавства її не можна було зареєструвати. І е, наслідком існування такого, як ми говоримо, надконституційного, надзаконного і самоутвореного органу, верніш, ем, юридичної особи з назвою Сєвєродонецька міська рада, яка є суб'єктом господарської діяльності, до речі, логічним продовженням є отакі відповіді від Сєвєродонецької міської ради, яка говорить сама про те, що я зараз проговорила.
Що їм невідомо, у кого я, Білоцерківська Ріма Миколаївна, можу отримати інформацію по засновників юридичної особи з назвою Сєвєродонецька міська рада, тому що, тому що їх не існує, тому що не створений засновник е, територіальна громада. Їм невідомо, де знаходяться документи, де можуть знаходитись документи, які можуть підтверджувати про те, що є засновники Сєвєродонецької міської ради. Далі. Їм ще е, невідомо, хто є власником землі в Сєвєродонецьку, тому що знов, е, відповідно до законодавства вісімдесятої, вісімдесят третьої статті Земельного кодексу, а також відповідно до статті тринадцять Конституції України і сто сорок другої Конституції, ой, е, Конституції України, власником землі в територіальній громаді є територіальна громада міста, яка не створена. Тобто у відсутність територіальної громади вони навіть власність на землю оформити не можуть, і вони нам про це відповіли, що вони не знають, хто власник землі в місті Сєвєродонецьку. Крім того, є така відповідь, що Сєвєродонецька міська рада не має інформації щодо власників приміщень, в яких знаходиться в Сєвєродонецьку сама Сєвєродонецька міська рада, Леніна тридцять два, значить, е, Сєвєродонецький міський суд Леніна дев'ятнадцять, е, приміщення м, прокуратури, вулиця восьмого березня один, а також е, приміщення е, Державної виконавчої служби, так само вулиця е, восьмого березня два. Тобто, ви знаєте, оцей безлад, який е, панує в Україні відповідно до того, що не встановлений конституційний лад, він призвів навіть до того, що неіснуючі органи в неіснуючих приміщеннях з неіснуючим, з неіснуючою адресою в реальності вони то не існують. Але ми кожного разу йдемо і бачимо, що е, ці приміщення є, в них сидить неіснуючий орган і працюють люди, і ще отримують кошти. Чесно кажучи, я думаю, що е, після так, такого аналізу оцієї папочки і оцієї, да, у нас вже не буде сумнівів, що ми живемо з вами в м, віртуальних територіальних громадах, віртуальній державі, тому що вона складається саме з територіальних громад. І тому реальні документи, вони тільки в нас в руках, і побудувати ту реальну державу, яка буде нас захищати, яка, в якій буде порядок і е, можливість керувати власнику, владі, народу, громадянам України на своїй території, в своїй державі. Він в нас з вами в руках, от ця папочка. А цю ми повинні викинути. Як знаєте, страшний сон, тому що, чесно кажучи, ці документи, вони, ну, чесно кажучи, якби ми в цій державі не жили, то ем, і приїхали сюди просто подивитися це, це просто було б <laughs> суцільний жах. Ми просто в цьому живемо, і для нас це іноді навіть е, буває, ну і що? Отак іноді нам пишуть, ну немає, ну і що, да? А ну, це ну і що? Це якраз те, що нас обурює. Це відсутність медич... медичного забезпечення, це відсутність пенсій нормальних, це відсутність пенсійного забезпечення для людей, які віддали своє життя і здоров'я, це афганці, чи це чорнобильці, це е, е, діти, які не отримують ліків і хворі на невиліковні хвороби, це наша міліція, яка знущається, не захищає громадян, це наша податкова, яка знімає останню шкуру, не дбаючи про основи національної безпеки і не перевіряючи ті підприємства, які в нас вкрали і, і вивозять в офшори гроші, і е, не шукають, де національне багатство ділося, а знімають останню шкуру з власника, який, е, ну, і, чесно кажучи, е, я розумію, що вже останнє, тому що ми вже країну віддали, територіальні громади віддали. Тепер нам треба віддати нашу хату, шкуру, а потім наші діти залишаться. Тому цей процес у них він е, логічний, і він не закінчиться. І, тобто нам треба готуватись до того, що якщо ми не почнемо наступ сорока шести мільйонами ми по відновленню конституційного ладу, який в нас з вами в руках, ми, нам просто треба його зробити, створити. Тому що органи влади цього робити не будуть. Ми вже до них дуже багато разів зверталися, ми їм всім писали. Вони в будь-який спосіб уникають цього відновлення власника в державі, тому що вони собою підмінили власника. Сєвєродонецька міська рада – орган, внутрішній орган організму, який називається територіальна громада міста Сєвєродонецька, зробила себе власником, вона підмінила собою громадян, які є власниками на цій території. І потрошечку за двадцять два роки знищила кусочок національного багатства, який був на цій території. По можливості е, м, Вони все попродавали. Те, в чому сидять, вони навіть не оформлювали, тому що їм цього не потрібно, воно грошей не приносить, розумієте? І це теж логічно в їх діях, але наші логічні дії – це встановлення конституційного ладу, це повернення національного багатства, яке розікрадено, це захист наших дітей, це наша відповідальність по Конституції. От я відкриваю Конституцію, і тут в преамбулі написано. Нам, до речі, дуже багато говорять, чого ви цим займаєтесь, на що, на що ви це робите? Це в Конституції написано. Усвідомлюй, ми це робимо, усвідомлюючи свою відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми і прийдешніми поколіннями. Тому що за нами наші діти, наші онуки, при всі послідуючі покоління, які будуть жити в цій державі, українців. І тому наше, наш обов'язок – це відновити, встановити і почати жити в нормальній державі. І все це стало можливим тільки тому, що ми з вами нічого не робили за ці двадцять два роки. Тому у нас немає економіки, тому що економіка – це якраз є господарська діяльність суспільства. У нас її немає. Чому? Тому що оцей, оцей економічний потенціал, він ще не працює, а оцей він працювати не може, тому що він побудований, ви побачили як, так? І тому там немає природних процесів, порядку, прописаного в Конституції, він працювати на нас з вами не буде. І в таких умовах не можна сподіватися на те, що за рахунок держави чи національного багатства буде будь-що забезпечено громадянам в цій державі, які мають право на таке забезпечення. Крім того, у відсутність власності ми не можемо бути з вами виборцями. І якраз оцей процес волевиявлення без оцього кусочка, який ми ще не зробили, він так само нас з вами додає до цих документиків, да? Просто як ем, ну, такий слі, е, слідучий е, смішний, чудний момент, да? Коли е, ми, маючи такі органи влади, ходимо за них, голосуємо. І, е, чесно кажучи, ну це просто е, вже не, навіть не по-дитяче, це е, ну, якось по-звіряче. Тому що, е, маючи це все, розуміючи, що це позбавляє наших батьків, наших дітей будь-якого захисту, ми все одно ходимо на ті вибори. А вибори без цього всього вони не можуть бути, тому що право власності громадянина на державу, громадянина на територіальну громаду дають право волевиявлення на виборах. Чому? Тому що хто такий власник? По триста шістнадцятій статті Цивільного кодексу це особа.
Яка за власною волею розпоряджається, володіє, користується, розпоряджається своєю власністю. Коли цієї власності немає, волевиявлення бути не може. Крім того, в статті триста шістнадцять чітко написано, в Конституції чітко написано, тринадцята стаття, український народ власник. В сто сорок другій статті Конституції написано, територіальна громада власник, жителі, які об'єднані адміністративно-територіальної одиниці, а власник – це є особа. Тобто український народ не може бути фізичною особою, територіальна громада не може бути фізичною особою, це є юридичні особи, такі собі підприємства, в яких працює економіка, заробляються гроші і витрачаються на власників, а не на органи влади, те, що ми зараз з вами бачимо, які зареєстровані у такий спосіб. Якщо ми зараз візьмемо документи про органи державної влади, там вийде, вийде такий же точно безлад, як і в органах місцевого самоврядування. Ми вам просто в слідуючій передачі, може не в слідуючій, через якусь передачу це розкажемо. У відсутність цього власника, маючи такі документи про органи місцевого самоврядування, ми точно знаємо, що такі ж точно документи, як органи місцевого самоврядування, мають органи державної влади. І тому ні у органів місцевого самоврядування, ні у органів державної влади не виникає право діяти від імені, як це сказано в Цивільному кодексі України і в самій Конституції. Тому що для того, щоб діяти від імені власника, треба мати ім'я юридичної особи. Повинна бути назва цієї юридичної особи. Тобто юридична особа, Сєвєродонецьк, територіальна громада міста Сєвєродонецька. Тобто діють від імені, а не від особи, розумієте? Навіть особи немає, імені немає, від якого їм діяти. І вони розуміють те, що не, не зареєструвавши територіальну громаду від імені територіальної громади не можуть діяти, вони знаходять собі таку е, іншу форм, формуль, інше формулювання. Така ж точна історія, от ми поробили запити по органам державної влади, які розташовані на території е, міста Сєвєродонецька, територіальної громади міста Сєвєродонецька, яка не створена, то ми зрозуміли, що не тільки Сєвєродонецька міська рада не має розпорядчого акту засновників про її заснування. Так, так само не мають розпорядчого акту про заснування і міліція в місті Сєвєродонецьку, і Сєвєродонецький міський суд, і пенсійне, управління пенсійного фонду в місті Сєвєродонецька, і Д П І в місті Сєвєродонецьку, і Державна виконавча служба в місті Сєвєродонецьку. Так само немає засновницького документа, розпорядчого акту прокуратура Луганської області, тому що е, юридичною особою є тільки прокуратура Луганської області. Так по всім областям ми це побачили. Сєвєродонецький є тільки відокремлений підрозділ, е, який діє не через доручення своєї юридичної особи, і в інший спосіб це просто подальші порушення закону, які ми з вами відчуваємо на собі, коли ми попадаємо в прокуратуру, чи в міліцію, чи в суд, чи будь-куди. Ви розумієте, це якраз оце коріння, що немає засновників, немає розпорядчих актів, немає спочатку засновника цієї держави, і той президент, який працює в цій державі, чи інший орган міс- державної влади, він розуміє, що в нього немає повноважень засновувати на місцях органи виконавчої влади. І ніхто не виносить ці розпорядчі акти, не беручи на себе відповідальність за оце все, чого не існує зараз. І тому, чесно кажучи, ми, наприклад, в Сєвєродонецьку започаткували собі е, ну, якби, таку процедуру звертатися до кожного органу державної влади, який розташований на місцях тут зараз в території, повідомляючи їх про те, що от не відбулося заснування Сєвєродонецької міської ради, у вас немає розпорядчих документів. Крім того, всі ці органи разом з органом місцевого самоврядування зареєстровані як суб'єкти господарської діяльності, що не може бути органом державної влади. Це є приватний бізнес. І е, зрозуміло стається, чому е, вони так працюють. Вони працюють на себе, вони ніколи на нас не працювали. І е, оцей, оцей відсутність порядку цього, вона дає можливість е, та й шахраям таким, знаєте, е, які себе видають представниками чи е, посадовими особами, чи службовими особами, вірніше, суб'єктів господарської діяльності юридичних осіб приватного права з назвами органів державної влади. Вони дають їм можливість просто заробляти їм на життя. Якщо ми, наприклад, в Сєвєродонецьку поїдемо, у нас є такі маленькі оазіси гарного життя, у нас їх два, і подивимось, то там такі є будиночки на п'ятсот квадратних метрів чи на шістсот. От, це говорить про те, що ці бізнеси приватні, вони дуже добре їх годують, але не працюють на громаду. І тому ця громада поки не поверне процес на себе, да, і оті будиночки не з'являться в лікарнях, в пенсійних фондах, в дитячих садках, чи в будь-яких містах, місцях, де ми з вами їх чекаємо, чи у хворих, які хворіють, то ми так і будемо спостерігати, що ці будиночки будуть рости, їх буде більше і більше, а знущання буде жорстокіше і ще жорстокіше. І, чесно кажучи, Таких людей, які на цьому кормляться, їх в місті дуже мало, а всі інші просто цьому допомагають. І от ми започаткували цей процес ходити і спілкуватися з, з всіма посадовими особами на особистих прийомах. І, чесно кажучи, їх повідомляємо про те, що ми вже про це знаємо, і ми їм говоримо, що їм так само, як громадянам України, отут зручніше. І, чесно кажучи, двадцять два роки пожили, треба повертатися в Конституцію. І той, хто розібрався з цим процесом, може на своїй території теж започаткувати таку суспільну <laughs> роботу з органами державної влади, ну, які, вірніш, з тими особами, які себе такими видають. І це якраз той суспільний діалог, я думаю, про який говорять двадцять два роки в Україні, який може мати наслідком встановлення конституційного ладу. А ми переконані в тому, що він буде мати такий. Але нам треба починати становитись владі, владою в цій державі, самим відновлювати конституційний лад, створювати територіальні громади. І тому в слідуючому нашому з вами спілкуванні ми проговоримо якраз алгоритм створення територіальних громад, відновлення конституційного устрою порядку, як це зробити в селах. У нас вже є така практика напрацьована, і, ну, якісь такі теку-, текущі документи, які ми вже скористалися, вони кожного дня змінюються, але ті, якими можна хоча б скористатися на даний момент, вони є. Як це можна зробити в місті, в районі міста з районним поділенням, тому що це приблизно одні й ті ж кількості людей. Це теж буде алгоритм, як це зробити, якщо громадяни будуть голосувати.